Транспортна конкуренція. Приватні перевізники вимагають, щоб їхню роботу повернули у правове поле. У більшості закінчився термін дії угод із міською радою. Тим часом у комунального автотранспортного підприємства, яке виводить на вулиці нові великі автобуси, раптом почалися труднощі. Транспортна інспекція зараз перевіряє комунальне підприємство і карає штрафами за найменше порушення. Паралельно депутати міськради вимагають у міського голови звільнення директора А Т П. Мовляв, нові автобуси їздять не за маршрутом і конкурують з електротранспортом.
Накладення на наші трамвайні шляхи наш комунальний транспорт накладає. Це тобто абсолютно неадекватні дії.
Кадрове питання керівництво міста вирішить після власної перевірки.
Я скерую управління контролю і аудиту, що воно провело аудит підприємства, і на основі цього аудиту, на основі фінансових показників ми будемо приймати рішення про подальшу роботу з сьогоднішнім керівником.
Вирішити непорозуміння з громадським транспортом у Львові має реформа, нова схема маршрутів. Головна ідея – гармонійна робота електричного транспорту, комунальних і приватних автобусів. Наступного тижня міська рада має укласти угоду про її розробку із Львівською політехнікою.